Хочеться запитати вас про те, що відбувається у Великій Британії. Як повідомляють місцеві ЗМІ, Британію, Велику Британію охопили найгірші за 13 років погроми ультраправих. Що стало причиною, таким каталізатором, якщо можна сказати, це напад на дитячу танцювальну школу в одному з міст десь на заході Англії, який стався ще 29 липня. Там 17-річний хлопець увірвався з ножем, напав на дітей, троє дівчаток загинули, це діти 6, 7, 9 років, і ще десь з десяток людей отримали поранення, серед них і дорослі. І ось, власне, після цього, як я вже сказав, наймасштабніші соціальні заворушення сталися в цій країні з 2011 року. І як пишуть засоби інформації, зокрема місцеві, про те, що ці бунти і погроми ультраправих протестувальників, зокрема, були спровоковані дезінформацією і роздмухуванням расової і релігійної ненависті, власне, після цього нападу. Чи може там бути російський слід, на вашу думку?
Ну, з моєї точки зору, росіяни зараз інвестують в конфлікти в Євросоюзі, НАТО і в Україні. Вони підтримують не ті, хто словами розказує, що він любить Росію, а вони підтримують всіх, хто може спровокувати конфлікт. Причому я так розумію, що вони це роблять не прямо, не факт, що ті люди розуміють, якби ті, хто їх підтримує, але завдання російських спецслужб зараз підтримувати будь-які конфлікти в країнах НАТО і в Україні. Тому навіть якщо вони ще цим не займалися, то вони зараз підключаться і допоможуть збільшити конфлікт. Ну, тобто, не обов'язково, що всі конфлікти вони організують, частково організують, але вони всі точно включаються.
Пане В'ячеславе, от ви сказали, не прямо підтримують, тобто, наскільки я розумію, не прямо це не, ну, це означає, що не те, що там представники Росії там виходять на якихось представників британців і кажуть, ось ми тобі дамо гроші, ти роби погром.
Ну так, ну малоймовірно, що люди...
А просто, да, розповсюдження наративів, да, там, чи якось підігравання.
Ні, ну вони можуть давати через третіх осіб, вони можуть надавати гроші для медійної підтримки, вони можуть надавати певні інструменти, там навіть зброю через якихось підставних осіб. Ну, тобто вони ж не так будуть діяти, що приходить, каже, я майор Пронін, ФСБ, от вам 10 тисяч фунтів, давайте щось розгроміть. Ну, навряд чи вони так будуть діяти.
От. Вони знайдуть когось, хто там має якесь кримінальне минуле, його хтось завербує, а той буде розказувати якісь там ідеологічні казки про те, що тут, значить, мігранти все захопили, давайте будемо тут рятувати батьківщину. І все, і під чисто британськими патріотичними гаслами вони собі спокійно будуть роздмухувати ці скандали. Ну, так спецслужби працюють. Це ж для того вони і створені, в принципі.
Пане В'ячеславе, якщо взяти інші країни Європи, чи є десь зараз на півночі, на півдні Європи десь певні напруження, можливо, якась нестабільність, де також може проглядатися, зокрема, і слід Росії? Ось, знаєте, запитав вас, і мені перше, що стало на думку, Олімпіада. Там же ж були і кібератаки, і спроби диверсії на залізниці, і писали місцеві ЗМІ також, да, про те, що от Росія зацікавлена в тому, щоб зірвати якимось чином Олімпіаду. На вашу думку, чи може бути в Росії така мета, і якщо так, то яка причина?
Ну, обов'язково їм же обмежили участь, і, ну, я думаю, що обов'язково вони в це втручаються. Я думаю, що вони дуже потужно працюють в Німеччині. Я думаю, що ці вибори, які фактично розділили об'єднану 33 роки назад Німеччину знову на ГДР і ФРН, ну, це по карті, якби це, ну, без російської підтримки навряд чи це могло якби бути реалізовано. Ну, я думаю, що і у Франції вони доклалися до виборів, просто вони, скоріш за все, фінансували і лівих, і правих, і вдалося зманеврувати естеблішменту французькому, поставити на лівих їх, якби це делікатно сказати, залучити і запропонувати їм співробітництво. От, я думаю, що в Словаччині значною мірою вони впливають, і в Угорщині вони впливають. І, ну, важко якби все проконтролювати. Ну, я думаю, що основна фокус уваги у них все одно йде на Німеччину, у росіян. І вони там будуть і працюють, і будуть працювати, і там, на жаль, є з ким працювати, там тільки 4,5 мільйони російськомовного населення, частина з якого навіть якби живе в... От ви ж зрозумієте, що зараз дуже багато іммігрантів, це не тільки росіян стосується, це мігрантів і з Африки, і з Латинської Америки, і з Азії. Вони живуть в своєму інформаційному просторі.
Тобто вони, умовно кажучи, там, дивляться російське телебачення, дивляться російські сайти, канали і так далі. Але вони ходять на роботу, платять податки, там голосують, і вони є громадянами Німеччини. Але в віртуальному просторі вони живуть в російському, венесуельському, там, я не знаю, тайському, китайському. І це ж неможливо контролювати. Раніше це все контролювалося через державне телебачення, потім почався супутник, потім почався інтернет, і зараз, ну, я думаю, що до чверті населення привабливих країн Євросоюзу і Сполучених Штатів і Канади, вони в реальності, ну, сповідують якби абсолютно інші ідеологічні установки, вони абсолютно не живуть в контексті життя тої держави, якою вони є громадяни. І це був, ну, якщо, не дай Боже, їм доведеться дійти до якоїсь мобілізації чи якихось таких військових обмежень, то абсолютно невідомо, як вони себе будуть якби поводити. Ми можемо пригадати там звернення Ердогана до турецької громади Німеччини, наприклад, яка на сьогоднішній день вже там складає десь 10%, це тільки турецька.
Угу.
Ну і так далі. І це, ну, такий новий виклик, в принципі, з яким, розумієте, поки було очевидне домінування європейської культури і мода на європейську культуру, мода на європейське мистецтво, мода на європейську науку, мода на європейські технології, там, і просто мода в одязі, всьому, да, навіть на, ну, стиль життя, на імідж і так далі. То зараз це все, ну, якби розмилося, все стало мультикультурне. Є інші центри такого впливу на звичайних людей, і для них, ну, перебування в країнах, скажімо, НАТО є просто, ну, такою економічною необхідністю. Ну, да, да.
Економічно вигідно, от, да, як ви правильно сказали, вони громадяни тієї країни, в якій вони живуть, але ментально вони залишаються вихідцями з тих країн, да, і перебувати під їхнім же впливом і далі, да, і цим самим впливати там на місцеву політику і так далі.
І ментально, і культурно, так, і
Пане В'ячеславе, ось цей мультикультуралізм, який спостерігається в Європі, зокрема після того, як туди багато вихідців, зокрема із Північної Африки, країн Близького Сходу виїхало. Ось ця їхня присутність в країні, те, як вони себе поводять, як впливають на політичне життя, чи може це провокувати в майбутньому збільшення ось таких Настроїв проти, от не пам'ятаю слово, як вони називаються, але от партії, які виступають проти міграції, на фоні цього там здобувають там певні відсотки на виборах місцевих, які відбуваються. От чи може ось такі настрої посилюватись далі?
Ну, ці настрої присутні вже мінімум 10 років. Питання в тому, що політичні системи країн Євросоюзу, вони побудовані таким чином, і тим більше європейська, євросоюзівська ця вся система, вони побудовані таким чином, що ну, на виборах спонтанно дуже важко перемогти тій політичній силі, яка не підтримується, ну, основним бізнесом і, скажімо, людьми, які працюють в сфері безпеки цієї держави. Тобто ці всі правила, всі конституції, все виборче законодавство і так далі, воно прописано таким чином, що, ну, якби люди з вулиці дуже важко там якби можуть туди потрапити в якійсь такій кількості, яка б могла змінити політичну орієнтацію. Там є, ну, у кожній країні свої запобіжники, все зроблено дуже красиво і елегантно і має такий абсолютно демократичний вигляд. Але зробити так, що давайте там зберемо 500 мільйонів євро бистренько, тут розвернемо рекламу і отримаємо більшість в, умовно кажучи, там в Німеччині чи у Франції, це навіть теоретично неможливо. Ну, що і показує, наприклад, практика партії Ле Пен, яка вже родинно відіграють роль такого, ну, ж батько був керівник такої правої партії, потім дочка вже фактично пенсійного віку досягла. І вони такі французькі Жириновські вже, ну, теж там вони років 30 чимось, вони працюють. Ну і все інше приблизно в такій сфері, в такій схемі працює. Тобто сказати, що вони є, вони присутні, їм дають там якесь слово сказати, у них є там якісь свої медіа, але от так взяти і пробитися там в президенти чи в прем'єри, ну, воно так не працює. Я думаю, що воно і не буде так працювати. От, тобто там ці запобіжники дуже продумані і зміна. Чому? Тому що, ну, такі ж спроби робилися свого часу Сталіном і після Другої світової війни, і фактично Франція і Італія були на межі того, що комуністи можуть отримати більшість, сформувати комуністичні уряди і долучитися, умовно кажучи, до Варшавського договору.
І тоді були ці всі запобіжники продумані, прописані, зроблені. В принципі, вже три покоління нічого в цьому плані не міняється, і воно досить ефективно стосується що і лівих, типу комуністів, що і правих.